Ніби з одної сторони вони приїхали, наших хлопців забирають, маршрутки зупиняють із сіл, які їдуть і вигрібають їх. А ті поприїздили, по кафе сидять, розумієте, нам теж обурливо це. А з іншої сторони думаєш, а чи буде з нього якийсь толк там на фронті? Чи воно не піде і, люблячи російську мову, і не буде здавати наші позиції? От дуже якось навіть не знаю як. Якісь покарання, може, десь дійсно там в Яворові чи де потрібно, щоб вони щось копали, довбали, хай таке роблять, але якщо воно не має української позиції, то навіть я навіть не знаю, може й небезпечно, якщо воно собі дозволяє тут, у Львові, та ще й хамити, та ще й руки протягувати.
Абсолютно нормально, що по факту ці хлопці отримали повістку. Але чи такий причинно-наслідковий зв'язок повинен бути? Ну, я з іронією до того ставлюся.
Я думаю, що це не має бути покарання, бо це не гарно, ну, по відношенню до інших, хто йде туди добровільно. Вони захищають країну, а до них, типа, як покарання, от.
Ну, тобто це ж не мотивовані абсолютно люди, які не розуміють, чому вони там опинилися, і, вочевидь, не хотіли там опинитися.
І казати, що це не має політики. Ну як це не має політики? Це все культура. Ти слухаєш, ти якби монетизація, ну, якби, да, свого роду вона є. І ми тоді, якби, що ми робимо? Ми щось тоді тут відстаємо, а там ми даємо шанс, щоб та, ну нічого страшного, давайте музичку російську послухаємо. О, нічого страшного, давайте книжечки російські почитаємо і тому подібне. І воно просто настільки, все здається, що це така якась дрібничка, а цього всього дуже багато, воно просто в одну таку сіть вже сплітається. І цей комок потім нашій державі, нашому уряду дуже важко просто з цим боротися.
Як вони можуть бути покладатись на людей, які проросійсько налаштовані. Ну, типу, як можна слухати російську музику в часи війни? Це те саме, якби євреї, йдучи до газових камер, слухали <laughs> німецькі пісні в часи Другої світової.
Має бути це осознано і має бути підбір людей, щоб здоров'я дозволяло, щоб була свідома людина.